Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий. У него вот здесь это. Что будем делать?
Зет-патріот докопався до кубанського пенсіонера, але був красиво опущений за незнання своїх правил.
Дідусь чітко дав зрозуміти росіянцю, що риторика Путіна про так звану спецоперацію є недолугою та безглуздою.
Вы откуда, где живете?
Гулькевич.
Вы живете в Гулькевичах. У вас паспорт есть, гражданство.
Есть.
Гражданство кого? Чего?
Чего?
Какой страны?
Кубанской, на Кубани живу.
А почему тогда вы вот это вот?
А тому, що Кубань – це Україна, земля, яка з кінця вісімнадцятого сторіччя заселена українцями, зокрема запорізькими козаками. Тому він і їде з прапором своєї країни.
Тож йому винен, що Путін поневолив у себе в країні зараз різні народи.
Вот это вот.
А что это? А
Ну что, флаг?
Какой флаг?
Украины.
Разве?
А, что это?
Запрещенный?
А что, он разрешенный? Мы сейчас войну ведем.
Войны нету.
Как войны нету?
Тебе сажать за это надо, СВО идет.
Что?
СВО идет. Тебе за это посадить надо, что ты войной на войну называешь.
Да?
Да. Война. СВО.
Так, а что мне с вами делать? Что мне с вами делать?
Не знаю, что делать. Оно ничего не запрещено. Грамотный.
Я, в общем, проконсультируюсь.
Ну, проконсультируйся.
Да, вот это вот ваша кепка. Это чья кепка вообще?
Что какая? Бейсболка это.
А ну, оштрафувати зрадника оператора, який намагається прикидатись росіянином тут. Одразу ж видно, що це американський шпійон.
Такий самий шпійон, як і ось ці.
НАТО, конечно, втягивается в войну на Украине.
В более широком смысле слова идет война. Идет война против нас.
Когда мы говорим о том, что там происходит на Украине, мы говорим о том, что это война.
Так, так, так. Куди ж тільки дивиться слідчий комітет Російської Федерації?
Напевно, в гаманець, куди приходять гроші від Путіна.
Куда вы тратите оставшиеся деньги?
Не знаю, у меня их не остается.
Их не хватает. А вы говорите, еще остаться должны.
Диктатор пишався тим, що економіка Росії сягнула нових вершин. Казав, що в його країні безробіття майже немає. Казав, що людей за межею бідності менше.
Але реальність підкидає іншу картину. У росіян поточнили, чи приносять їм гроші щастя, чи їм це не дуже важливо.
Я не считаю деньги, я живу. Если я буду считать деньги, я замкнусь в себе, надо жить.
Ну, у каждого сейчас счастье, наверное, свое, я бы так сказал. Для кого-то, может быть, деньги, для кого-то Здоровье.
Еще год назад я считала, что нужно работать не покладая рук, и что счастье только в деньгах.
А потім сталося покращення економіки від Путіна, через що щастя довелося шукати в чомусь іншому.
А потом начала как-то переосмыслять жизнь и поняла, что есть множество других факторов, которые могут доставить счастье, и не в них счастье.
Так, не в них. А вже ж, Олег.
Так, Ольга, абсолютно не в грошах.
А от скільки росіянам потрібно грошей для того, аби почувати себе комфортно в путінській Росії?
Так, чтобы хватало тысяч сто-сто пятьдесят, как бы нормально.
Пусть будет тысяча двести в месяц.
Ну, не меньше ста точно.
Минимум двести тысяч.
Всегда хочется больше и больше. От миллиона будет вообще замечательно.
Стоп, а хіба не ця ж дівчина казала, що гроші для неї не головне, що не в них там щастя? А тут так раптом одразу про мільйон в місяць заговорила.
Може, гроші таки важливі?
Как минимум двести надо зарабатывать. Тогда это будет такая средненькая жизнь.
двісті тисяч, щоб просто жити нормально. При тому, що середня зарплата в путінській Росії зараз складає в районі шістдесяти тисяч рублів.
Так, економіка дійсно розвивається. Для Путіна так точно.
Если все будет развиваться такими же темпами, как сегодня, то у нас есть все шансы занять место Японии и стать четвертой экономикой мира.
Відомий блогер Мікаель у чат-рулетці натрапив на божевільну особу з не менш божевільним сприйняттям того, що взагалі зараз відбувається.
Зараз ви дізнаєтеся для себе, певно, щось нове, бо особисто ми подібне чуємо вперше.
Якщо стоїте, краще сядьте.
В четырнадцатом году, когда Америка напала на Украину, Россия приняла всех вас. Когда у вас там тайда началась. Начнем с этого.
Виходить, що Америка дамбила Бомбас всі ці вісім лет.
Причем тут Россия? Россия на... не напала, а ввела в свои войска в двадцать третьем году или в двадцать втором, я не знаю.
А вже ж, просто ввела війська, просто колонами бронетехніки майже доїхала до Києва, просто запускала і продовжує запускати ракети для вбивства українців.
Але виходить, що за логікою цієї нікчеми Росія ступила на територію України, аби врятувати нас від Америки, яка напала на нас у чотирнадцятому році.
Ми не здивуємося, якщо в підручниках з псевдоісторії Росія таки пропише.
Тим часом Росія йде під воду після прориву дамби, продовжує затоплювати декілька регіонів і триває евакуація.
Серйозно зачепило Оренбурзьку та Курганську область. Рівень води піднімається вже тиждень, і вже тиждень настрій у росіян, а навпаки опускається.
Больше у нас нету жилья, домой охота. Сырники детям жарить, в школу отправлять, встречать.
У меня паника. У меня дом в низине, очень много затопило. Очень мало чего попытались вывести сейчас. Грудь сухая, остальное все мокрое.
Приехали в чесах, в касках, на катерах. Никому ничего не надо.
Ну, я думаю, что это халатность проявили чиновники все-таки.
Сейчас у нас затопит по, по крышу, течение Урал идет. Крышу подымет, мы потом крыши будем свои искать, это уже по Уралу где-то.
Еще бы Путина перехватили сюда. А людям жить где? Где людям жить?
Нету дамбы у нас. Должна быть дамба. Дамбы нет.
Карма нагадує, що исконно русские землі – це болота.
Проте російський диктатор Владімір Путін не планує відвідати постраждалі регіони. Він, за словами Дмитра Пєскова, постійно отримує інформацію, координує роботу всіх гілок влади.
Але координація цієї роботи якась не дуже. Вищому керівництву абсолютно байдуже на людей. В принципі, ставлення таке було завжди, тому розраховувати можна лише...
Та, власне, ні на кого.
Врут наглым образом, не боятся Бога просто. Вот, ни людей, ни, ничего не боятся. Позор нашему вот, высшему руководству, просто позор.
Почему это раньше не было сделано, все спасать всех? Вот вопрос. Должна заниматься этим прокуратура, Следственный комитет этим должен заниматься. А тут приехали, только начали снимать э, вот, э, политика. Только она туда, сразу министр приехал здесь, э, строительство, все э, э, председатели района, сельсовета нашего.
Ай-яй-яй.
Никто ничего нам не помогает, никакой техники, никаких э, спасателей, никого. Все сами.
Ложь. Сегодня выходило интервью по России. Мы приглашали журналистов в надежде, что нам наоборот как-то помогут, чтобы нашу ситуацию просветили, дать огласку. Потом, когда вышло интервью, у нас был шок. Ложь. Все, что они говорят, это ложь.
Ну, хоч ось ця ситуація наштовхнула росіян на думку, що все, що показує їх зомбоящик, це обман.
І навіть коли така біда, російське телебачення робить так, як це вигідно їм.
Если мы говорим о Тюменской области, здесь нужно еще иметь такой фактор, как это система водохранилищ, которые находятся сегодня на территории соседствующего Казахстана.
Винуватця знайдено. Ви не повірите, але цього разу у бідах Росії винна не Україна, а Казахстан.
Один російський посадовець заявив, що паводків у Курганській та Тюменській областях можна було уникнути, якби скидання води на водосховищах у Казахстані було погоджено з Росією.
А вже ж.
Когда у нас вот такие вот зимы и когда у нас достаточно большое количество снега, в водохранилищах скапливается достаточно большой запас воды, то нам есть в этом плане что отработать с нашими коллегами, чтобы вот сброс водохранилища этой воды Был более согласованным, правильным и более ровным.
Не розуміємо, на територію Росії прорвалися українські миші з біолабораторій НАТО, які прогризли дамбу вартістю мільярд рублів, а тут вони кажуть, що Казахстан винен.
Так само незрозуміло, чому Путін звинувачує Україну в подіях у Підмосков'ї, коли відповідальність ІДІЛ за цей інцидент очевидна.
Хоча, а ми знаємо, як це називається.
Просто хочу напомнить, что один из симптомов такого известного заболевания, как шизофрения, это как раз облучение, когда больной начинает говорить и начинает думать, что его кто-то со стороны облучает. Правда, шизофрения – это достаточно такое комплексное заболевание, там требуется сочетание наличия всех симптомов, их там несколько. Но поверьте мне, моему опыту, они все есть у этих людей.
Но это же очень легко лечится. Достаточно шапочку из фольги.
Лоботомия, ты хочешь сказать? Да.
Попри очевидний факт, що Путін не сповна розуму, важко заперечувати, що Кремль розпочав активну дискредитацію саме Казахстану, адже саме там, на думку кремлівського кілера Лугового, квітне новий осередок русофобії.
Чесно, дістали вже з цим нацизмом та русофобією. Могли б щось оригінальніше вигадати.
Сегодня поговорим о Казахстане. Стране, в которой все чаще проявляется русофобия. Стране, в которой продолжается кампания по дерусификации. Меняются названия городов, улиц, даже железнодорожных станций. Стране, в которой активно переписывается история и продвигается эл гэ бэ тэ-повестка. Казахстан – страна, с которой у нас самая протяженная сухопутная граница. Страна, которая в том числе из-за своего геополитического положения невольно стала участником глобального антироссийского заговора. Британский след очевиден.
Навіть не дивуємося.
Зараз ще знайдуть якесь вікно на кордоні Казахстану, в яке відходили миші після здійснення диверсії на дамбі.
І вийде Путін зі зверненням та скаже, що росіянам треба купляти мишоловки, щоб уникнути подібних інцидентів.
Давай сюди.
Так доставай свої.
Половину давай. Давай, давай, давай. А чого ти під п'ятсотку сховав?
Нема п'ятсотки.
Що, жаль? Жаль, я бачила там тебе тисячу гривень.
Ну, то тисяча тут для гаманця.
Ай-яй-яй.
На.
Давай сюди мені. <laughs> Давай.